Так, що нам пишуть наші модератори? Так, слава Ісусу Христу, Христос народився, маю запитання до отця Василя. Чи є різниця між співаною і читаною службою Богою? Дякую за відповідь. Ну, як вам сказати, як вам чоловік скаже, що він вас любить читано і співано, яка різниця? Співано може краще, але основне, ну, свого роду спочатку, ну, якби як було на початку, то молилися не співано. Просто молилися так, як вчили раніше всіх молитися, так? Але співали псальми. Псальми співали. Це я маю на увазі старозавітніше, до християнства, так? Христова церква, коли починалося християнство, вони ж теж спочатку не співали, так? А молилися. Потім деякі речі почали співати, там, наприклад, тропарії, антифони, ну і так далі. І так вона з часом зробилася співаною. Потім почалися, значить, такі особливі якісь старання, щоб виконати по-особливому «Отче наш». Ми маємо тисячу варіантів виконання «Отче нашу» співаного, так? Але в основному це є слово, так? Яке треба донести до людини. І якщо по правді сказати, я часом також служив і чисто читану службу Божу, і вона мені, знаєте, якась більш така, вона ближче до мене, тому що коли вона читана, ти максимально вникаєш в зміст. А якщо вона співана, то ти, слухаючи музику, сприймаєш зміст. Тобто воно так і так добре. І я не хочу сказати, що краще співана чи краще читана. Просто треба розуміти, що в будь-якому варіанті літургія чи меса, так як називають римокатолики, чи інший якийсь спосіб прослави Бога, це є слово, яке треба донести до душі, не просто до вуха, а до душі, щоб воно знайшло місце в тобі. І коли <clears throat> ця є служба співана, бо ви знаєте, що не кожна співана служба є рівноцінна другій співаній службі Божій. Одно діло, коли співає сільський хор, а друге діло, коли співає академічний хор. Так? Є різниця. І часом є така служба Божа співана, що краще би читали. Знаєте? А є не раз така читана, що ліпше би співали. Менше би було чути тих помилок, що не можеш вимовити слово або путає слово.
Все є дуже відносно. Треба старатися, щоб і зміст був максимально донесений, що я стараюся робити, і щоб спів був уже правильний, так? Якщо я, наприклад, не знаю якихось мотивів, якихось там болгарських подібних, отих всяких гласів, тропарів, кондаків, значить, то ми співаємо той, що ми знаємо. Я дуже не люблю фантазувати десь там, так? Щось там таке якісь, не раз такі коломийки співають, що дай дорогу. Ліпше би читали. <clears throat> Особливо на утренні. То, що ми, наприклад, не знаємо точно, який глас. Ні, ми знаємо, який глас, просто, ну, дівчата не можуть співати, так? І є відповідний, у нас є речитативний такий стиль, і ми так молимося. І це правильно. Краще, як співати на якийсь дев'ятий голос, так? Дев'ятий голос чому? Бо дев'ятого голосу нема, є вісім. Тому от така буде моя відповідь щодо читаної чи співаної служби Божої. Так, Христос рождається. Скажіть, будь ласка, чому у православній церкві без сповіді не причащають? Ну, це питання до православної церкви. Я не хочу відповідати за обряди іншої церкви. Чесно вам кажу, не допускають, ну, значить, на то мають якусь причину. У нас церква так вчить. Я не беруся відповідати за чому в православній церкві чи в Римо-католицькій так, чи там так. Я не знаю, то треба до православного священника. Наша церква вчить, що людину треба максимально приблизити до Бога, щоб вона як можна частіше приймала святе причастя. Якщо людина відчуває якесь сумління, тут, що щось її там мучить, вона йде до сповіді, сповідається і знову причащається. Греко-католицька церква дає, значить, <clears throat> ці люди, які кожного дня, значить, слухають службу Божу, ті, які ходять, ну, практикуючі християни ходять до церкви, сповідаються систематично, вони можуть причащатися цілий місяць, але раз у місяць обов'язково приступати до сповіді. Якщо там нагрішив, то, ясне діло, треба йти до сповіді. Щодо Євхаристійного посту, наша церква каже, одну годину до святого причастя стриматися від їжі і напитків.
Ось. Це є позиція нашої церкви. Я за нашу кажу, за других не знаю. Друге питання, що там нас кажуть? Христос... А, ясно. Я зрозумів. Так, ну, дякую вам за запитання. Задавайте, запитайте, питайте. По-перше, дуже добре питати, дуже добре запитувати запитання через чат, бо тому що тобі, як священник щось не так відповість, тобі може буде встидно, але ніхто навіть не буде то бачити. Так? Так що не бійтеся, задавайте запитання, бо не раз так би хотілося щось запитати, але встидається, що не так відповісти, людина не питається. Так, я ще сьогодні Володимиру хочу привітати, в неї теж сьогодні день народження. Так? Ні. А, так і да. Так. Пані Володимира, місто Долина, це Івано-Франківська область. Я вас вітаю. Це наші онлайн-парафіяни. Вона святкує сьогодні день народження. Нехай Бог благословить. Дорогі во Христі, сьогодні у мого хресного батька день народження, але він вже помер. І все одно я в цей день хочу його згадати. Це Михайло Онуляк, це чудесна людина. Я дуже його коли згадую, от як дитині, щоб постійно, знаєте, бути в якомусь такому стані доброму і позитивному, я собі згадую свого хресного батька. Це позитивчик. Він постійно жартував, він так постійно акуратно був одягнутий, він такий був, як це сказати, такий харизматичний. Та, він такий був, що з ним хотілося просто бути поруч. Це була чудесна людина. І я дякую Богові, що от він згодився, чи як там, не знаю, як там було, треба мамі запитати, уточнити, що він став моїм хресним. І сьогодні буду молитися і за упокій наших воїнів славних, і за мого хресного батька. Хай Бог дарує йому Царство Небесне. Щиро дякую всім вам, всім, хто молиться з нами. Дякую щиро усім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Ви учасники Божого плану, і тому це є велико. Нехай Бог всіх вас благословить.